Привіт! І сьогодні я розкрию всю правду о моєму скіні. Ви побачили, що він у мене змінився. І зараз розкажу чому. Ви знаєте, напевно, такого REDCAT. Якщо що, підпишіться і на мене, будь ласка. І це дуже популярний ютубер з України. Це дуже добре. Але він мене додав, друзі. Ви не повірите. Зараз я вам докажу. Написав лайк, підпишись. Якщо ти не підписан, то підпишись і постав лайк. Я буду дуже щасливий. Я хворію навіть трошки. Тому підпишись. Момент істинний. Що в мене є редка. От. От. От він. <laughs> От він. Можете Серйозно, можете і вам сразу буде цей REDCAT.